Убрали, Убрали, почистили, как бы, вы имеете в виду магазин, да?
Ну, первое, что? Магазин, чтобы закрыли там бомжи.
Все закрыли, все закрыли, все
Второе, что там канализация, ну, во-первых, не работает внизу в подвале.
Прочистили канализацию в пятницу прочистили канализацию, там повыбивало просто пробки, когда чистили, как бы из-за этого прошло залитие.
Два. Все, вопросов нема. И еще, я вот был свидетелем, честно скажу, что <laughs> в воскресенье, как моя сестра родная обращалась к вашей службе. Я ехал в Конотоп, и вот это она звонила туда и обратно. Живет на пятом этаже, Харьковская 58, пятый этаж. Забита канализация. Ваши хлопцы проехали с четвертого прогнали на третий, пока трос, вернее, на четвертый, пока троса хватило. И с пятого этажа канализация начала текти. И вот я ее высадил в 5 часов. Она как текла, так и текла. Хлопцы проехали, сказал, троса не хватает, больше проезжать не буду. Ну, это я свидетель. Поэтому я вас попрошу хотя бы так как-то их немножко. Она просила, чтобы из квартиры прочистили. Можно, в принципе, тросом прочистить из квартиры. То есть есть варианты, как бы, ну, но действуют пока. Вернее, если такие действия везде, то очень сложно людям объяснять. Людям объяснять. Это уже сделано, но просто я сказал, какие есть проблемы.
Шановні колеги, я так немножко подытожу, а потом продолжим. Хорошо, что касается доручення від комісії, на какой суммы житло. В термін до 25.07, 25.07 розглянути повторно звернення громадян, які ми надали, да, надати відповіді вирішення питання стосовно робіт, а саме по Овечкіну є, да, Суми, проспект Лушпи 39/1, квартира 55, течія даху. Павленка ММ, місто Суми, Короченка 29, 105, течія даху. Курила ТМ, місто Суми, Короченка 25, 33, це ремонт мереж каналізації, водопостачання. Ну подивіться там, що там. Водопостачання і каналізація, щоб воно не воняло ніде. Далі звернення Репетуна щодо ремонту прибудинкової дороги. Да, тобто поточний ремонт, подивіться там, як вирішиться питання. Я планую, що вирішиться воно позитивно. Що касається, оце то, що було звернення від депутатів. І я пропоную проголосувати за це звернення, да, за це доручення.
Прибудинкова дорога — це не його. Що?
Прибудинкова дорога, поточний ремонт — це його.
Нет.
Капітальний ремонт ні, поточка його. Поточка ваша чи ні?
Ні. В тарифі не закладено.
Точно немає. Так а чого ти записуєш там?
Прибудинкова. Ви ж, а ти чого? Дійсно стоїш.
А ти ж ти потім на комісію що ти записуєш?
Це ж не твоє, що ти стоїш? Там не твоє ладно.
Да. Що ти за я відповідь? Да.
Ему соглашается с
Нет, я просто записываю по решению
Ну так а що?
Можно просить все сейчас, да?
вопроса.
Саш, ты смотри, это ты, ладно, добречка,
Нет.
Надо було дорогу.
давай убираем останнє по Репетуну. По Репетуну ми на інфраструктуру, да, звернемося, да? Про надання відповіді там пропишемо.
Це Репетун звертається до Золотого.
А по цьому питанню, по дорученню, прошу комісію підтримати і проголосувати. Хто за таке доручення, хто за? Проти, утрималися, одноголосно, дякую. Олександр Володимирович, ну дивіться, що будемо спрашивать жорстко и бить больно. Добро?
Я услышу.
Ну и помогать, конечно, я думаю, будем, если это нужно.
Я услышу.
Добро?
Да.
Є питання якісь щодо заступника, ні?
Ну,
Палыч хочет хорошенько, да?
Александр Алексеевич,
Я понял тебя, все. Ну, как директора.
Александр Александрович. Александр Станиславович, ну серьезно. Нас пошутили, ну.
Да я понял. Закрыли вопрос. Все, закрыли. Колеги, все, дякую. І ще одне питання, єдине і останнє, про затвердження плану роботи постійної комісії на 2013 рік на друге півріччя. Зачитувати? Чи так пройде?
Так.
<laughs> Значить, це план роботи.
Звісно, зачитує.
Перше, про інформацію щодо виконання рішень міської ради, контроль за виконанням яких покладено на комісію, липень, відповідальні виконавці, ну, як положено. Друге, розгляд звернень громадян та юридичних осіб, серпень, постійна комісія. Третє, розгляд пропозицій до проекту бюджету 2014 рік з вересня управління Сумської міської ради комунального підприємства. Про хід підготовки міського господарства до осінньо-зимового періоду 2013-2014 роки, це жовтень, це, мені кажется, надо раніше, да, наверное?
Жовтня вже починається отопление
Ты сейчас
Давайте на вересень.
сезон.
где находишься? Что-что? Ты сейчас где находишься?
Вересень. Вересень. Керівники служб. Про комплексну цільову програму підтримки та розвитку комунального підприємства міста Суми 12-15 роки.
Ага, ну и сейчас подойду через 15 минут.
Листопад. На жовтень, наверное, да? Жовтень. Про програму контролю за додержанням правил благоустрою торгівлі та стану довкілля на території міста. Ну це постійно потрібно. Це груди, ну постійно.
напиши постійно, а що по мірі
Постійно, да?
надходження.
Розгляд питань відповідних проєктів рішень, що вносяться на розгляд Сумської міської ради постійно, постійна комісія управління міської ради.
На комісію.
Розгляд звернень громадян та рішень осіб постійно, постійна комісія. Підтримуємо?
Да.
Дякую.
Ну, это все дело
Дякую.
Та поки не написано, думаю.
знаете,
Дякую за сумлінну працю.
Плодотворно, да.
Стоп, подождіть. У мене ще є одне питання.
А що таке внутрі?
Давайте обговоримо проект рішення на розгляд цього засідання в липні про присвоєння звання почесний громадянин міста Суми Зайцю Володимиру Володимировичу. Надійшли звернення, да, комунальної Установи Сумський спеціальний реабілітаційний навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа номер 1,
Розгляд.
Площадь.
комунальна установа Сумської міської ради клінічна лікарня Святої Зінаїди і комунальна установа Сумської обласної ради Сумський обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Вони звертаються до нас із оцею пропозицією присвоїти звання почесний громадянин міста Суми Зайцю Володимиру Володимировичу у зв'язку з тим, що він тривалий час здійснює благодійну діяльність, допомагає не тільки цим закладам, але й іншим там, ну, постійно надає значну допомогу в придбанні і медичного обладнання, і медикаментів, і таке інше.
Благодійний внесок.
Тому на липневу сесію вноситься оцей законопроект. Його треба обговорити на комісіях, тому з такою нагодою я звертаюся зараз до вас.
Давай попробуем пока все Зайцы, Владимирович, ну это как он называется?
Технології.
Технологія.
Да, директор технологій.
Технология. Технология. А скільки йому років?
Куала
Очень успешно делает.
Скільки йому років?
Не знаю, не скажу.
Ну, мабуть, під 50 десь. Навіть, да.
Да, десь 50.
Ну, не по вікові ж судять, а по справам, які людина робить.
Поступкам. По поступкам.
Можна бути патріотом свого міста і в 20 років, а можна і в 60 бути. Не хочу говорити.
Метеор когда он приобрел? И когда только начали щось робити вони? В якому году? Наверное, в четвертом или в пятом. 5-8 год. За 8 год почетный гражданин.
Ну, а створення робочих місць, інвестиції в місто.
База, база
Слова не, ну хотя именно по этому отношению, да, это
Всі
Ну,
инвестиции.
Так, это по поступкам, это
конечно.
Это инвестиции.
Скільки таких у нас підприємств, підприємців, які вносять вклад в розвиток міста?
8 год.
Я розумію, що ви скажете, це його бізнес, але він не йде на користь громаді.
Бізнес бізнесом, а вклад вносить, в принципе. В принципе.
Ну, він же ж підприємств багато і меценатів також багато.
Не, не дуже багато меценатов.
Я не сказал бы, те, которые помогают городу,
Ні.
Очень мало.
а ты посчитай, кто.
8 год это не слабо.
Може Федорченко, чи може Сумбатов.
Кто?
Ну, чи може ще якісь.
Так как каждый каждый
Кстати, коллеги, я вам скажу так, що я думаю, що на ближайшей
Потом уже почет.
У нас поддержали.
комісії будемо визивати до себе Федорченка, Сумбата, всіх строителей.
Мгм.
І будемо питання якісь вирішувати з ними. Ну,
Та ну забирайте же. Федорченка ж забираєте, ви потихоньку допомагаєте, плотно все так що.
благоустрій території, які там, мы все это принимаем, питань немає.
Да, Федорченко ну і гроші витягують, находить, допомагали гроші витягують.
Мы же ему помогаем в чем-то, а благоустрия как такового нет. Ну это не, это потом, это не к теме, но тем не менее будет такая позиція.
А на День міста в минулому році вони подарували скільки троянд?
А що касається
Прокопенко висаджував по місту. Троянди ж від технологій.
Ні, ну так Надо,
Шиш
Ну да.
как в Бразилии, чтобы стояли пятизвездочные отели, а вокруг горы мусора были, нет. А у них бизнес, они его развивают, они обязаны вкладывать. Это не их с барского плеча.
А много таких, что исполняют обязанности? Ну, назвіть, будь ласка, ще.
Ну, это вопрос в том, это уже вопрос к нам, как, что мы не заставляем их исполнять, а это их не обязанность прямо. Если человек строит шикарный отель или ресторан, или дом хороший, красивый, то и вокруг должно быть красиво.
Можно вопрос? Я просто не пойму. А есть какие-то, ну, конкретные заперечения, что просто не хочу или как? Ну, человеку приятно.
Да почему тут не
Не, я, допустим, не вижу негатива в этом.
Просто той же міський голова наголошував на тому, що звання почесний громадянин міста Суми у нас має скільки?
Может, он сделает еще больше.
5 чи 6 чоловік, правильно?
Да, мало их.
А ініціатором міський голова.
И за очень большие, за очень большие вклады. Поэтому,
Значит, міський голова видит какие-то вклады большие.
ну,
Может, он знает больше нас. Я, допустим, не вижу ничего плохого. Насколько я наслышана про этого человека.
Алексей, ну давай, скажи свою заветные слова, будем голосовать.
Ну, я скажу так, что то, что он взял одно место с пустого, с пустыря и поднял это предприятие, уже заслуга человека. Но я имею в виду ШПФ на Курской. То, что он развалину взял на Линейной, это две заслуги.
Это уже слово.
Поэтому и все время, честно скажу, что создать рабочие места, которые работают в три смены, платить налоги и при этом
Я думаю, я не знаю.
Еще городу помогать.
вкладывать в, ну, куда там, больницы и так далее, и так далее. Я считаю, что, может быть, это как раз будет примером для других, примером для других.
Да. И стимулом для него.
Потому что, вы знаете, вот мы привыкли ставить памятники тем, которых нету в живых. Вот в частности скажу другое. Да, Журавлев живой, но мы ему вручили, когда он уже лежачий, да? Вот. А давайте памятники ставить тем, которые люди
При жизни.
Достойно.
Достойный жить.
заслуживают еще при жизни. Вот, я, например, сторонник этого.
Достойный жить.
Может, с этого как бы человека и начать. Ну, как бы мое предложение.
Как юридики резюме я сказал и подытожил, я сторонник того, чтобы и город развивался, и люди такие были, и вкладывали, и поэтому
Ну, говори, Олександр Олексійович.
я пропоную підтримати проект рішення.
Уговорил.
Він зараз займається теж проєктом для міста. Я не хочу говорити, щоб все вийшло.
Ну не надо, не кажи лише, не кажи, лише хай воно збудеться, то що буде нормально.
Дуже гарний проєкт місту.
Шановні колеги, хто за підтримку цього проекту рішення? Хто за?
Ну, мы обсудили, в общем, то есть все равно фракции будут обсуждать, в общем, там это все.
Підтримуємо. Ну, комісія підтримує.
Ну, сейчас заниматься это самое.
Комісія підтримує.
Комісія підтримує.
Дякую.
Ну,
Дякую за підтримку. Добре, колеги. Дякую за плодотворну працю.